Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від вісімнадцятого грудня. Сьогодні дивіться про таке, чи буде кінотеатр та чи вдасться слугам народу знайти ту середину, від якої була б вигода громаді, а не власним амбіціям. Презентація книжки «Роман-вибух номер один» Остапа Дроздова. У Золочеві на об'їзній дорозі сталося Д Т П. Вирок суду у справі про Д Т П, в якому загинули троє людей, серед яких співак Владіслав Левицький, залишено без змін. Андріївські вечорниці у школах району. У Поморянському замку облаштовують тимчасові протиаварійні кріплення. Відбулася восьма позачергова та дев'ята сесії районної ради. Свято для вихованців дитячого будинку «Рідний дім» села Сасів. сто п'ятдесят п'ята річниця з дня смерті композитора Кароля Ліпінського і не лише про це дивіться далі. чотирнадцятого грудня у Золочівській міській раді відбулося засідання комісії, де говорили про будівництво басейну і реконструкцію кінотеатру на три кінозали, котре у Золочеві затіяв підприємець Ігор Бартків. Було багато дискусій, до порозуміння так і не дійшли. Чи варто кінотеатр та це будівництво перетворювати на так званий конфлікт інтересів? Цікаво, чи вдасться слугам народу знайти ту середину, від якої була б вигода громаді, а не власним амбіціям? Чи буде кінотеатр?
Рішення номер сімсот сімдесят сім від шістнадцятого вересня дві тисячі восьмого року вирішила затвердити громадянину Бартківу І М технічну документацію на земельну ділянку загальною площею нуль тридцять га на площі Вічевій один в місті Золочеві для обслуговування будівлі кінотеатру, яка підлягає продажу у власність, виготовлену Золочівським Р В Львівської регіональної філії Ц Д З К. Контроль за виконанням даного рішення покласти на депутатську комісію з земельних питань та екології.
Загальна площа, на якій проводиться будівництво, орієнтовна. Бо для того, щоб сказати чітку площу до метра, то треба, щоб були спеціалісти, які вимірюють. Ось ми провели свої заміри, орієнтовна площа десь чотириста сорок квадратних метрів.
Покажи.
Це є будівництво в цю сторону, попри квітник, ось так. Виходить будівництво.
То, що паркан, це не означає, що там є будівництво. Будівництво йде далі, там ж котлован, земля осипається, ви скажете, там квітник, під квітником осипалось. Так, тому що там зараз вже є п'ять з половиною метрів, буде сім метрів. Бо басейн має мати висоту всередині п'ять сорок від е, поверхності, той, котрий я збудую.
Який басейн?
Від поверхності води до стелі має бути мінімум п'ять сорок. І через то воно вкопується глибоко. Через то копається котлован вищий, коли фундамент буде, воно все назад засипається. Там бачите, купа землі є, це для того, щоб потім засипати оцю всю землю і щоб відійти назад, щоб ви не казали, що щось захопили. Петро Петрович, знаєте таку форму шість зем? Скільки закріплено за кінотеатром землі?
Кінотеатром «Дружба» тридцять соток, так.
Так. тридцять сотих, правда? І що там пише?
В тій формі. Бартків Ігор Михайлович, правда? Пройшло два з лишнім роки, два з лишнім, ані Зубар, ні міський голова Гриньків, бо він же на десятому був мером, не виконували рішення суду, коли був один власник на тій території.
Що я маю взяти? Чому у дев'ятому році не продано земля?
Я не суддя, я констатую факти.
Ну а на що ви говорите?
Факт, що то є
А
Ну то,
незаконне рішення,
так,
то, є,
так?
однозначно.
ну, то, то суд має
Чуєте, ну це бомба,
Однозначно.
визначати, Ігор Михайлович, ну як ви можете?
що міський голова каже, що суд незаконне рішення прийняв.
Абсолютно, абсолютно
Оскаржуйте.
Це.
незаконне
Друге.
Ігор Михайлович, давайте категоричність.
рішення без, без міської ради.
Басейн, не басейн. Так не можна зараз ставити питання.
Я вас розумію, Тарас Петрович, але ще раз кажу, я як інвестор можу інвестувати до своєї будівлі, до прибудови.
Дякую.
В іншому місці я інвестувати не буду. Я можу інвестувати тут. Є е, згода міста на то. Прошу ще раз, зробіть громадські слухання. Чому ви не хочете? Та приведіть своїх людей, які будуть всі проти, проголосуйте проти, і я, я взагалі вийду з того міста.
Дякую.
До речі, я кінотеатр продаю. Якщо хтось хоче купити, можете купити.
п'ятнадцятого грудня у Золочів завітав відомий журналіст Остап Дроздов в рамках презентації книжки «Роман-вибух номер один».
Мене також запитують часто, чого я раптом вирішив писати, бо, ну що, ти собі можеш писати в Фейсбуці, можеш, ти працюєш на публічному телебаченні, будь ласка, собі висловлюйся. Я, власне, захотів тут показати те, що, скажімо так, є за кулісами, що можна просто привідкрити і зайти і подивитися на мене як, ну, зовсім іншого погляду, як людину, яка просто так такий створила певний такий ексгібіціонізм публічний, тобто таке повне оголення перед публікою в частині того, що мене формувало.
Опісля презентації ми мали нагоду задати пану Остапу декілька запитань.
У нас район е, завозили львівське сміття, і наша громада висловила, і наша громада ви-
І вам? А де, а де його не було, слухайте? Мені здається, львівське сміття – це таке, навіть, я казав, така, Львів – туристичне місто. Навіть сміття туристом стало.
Що мішає стільки місяців львівським чиновникам щось зробити? Ну, на вашу думку?
Ні, ну, прізвище, ну, сміття – це ім'я, прізвище Садовий. У нас працює сміття Садовий на посаді мера Львова. Наскільки я розумію, його поплічник є мером Золочева. Це діяч також з такою біографією, що я деколи так, ну, прочитавши це все, дізнавшись від ваших активістів багато що. У мене також є питання до шановних мешканців Золочева, чи їм може видати, може, пару тисяч окулярів, щоб вони собі почепили та як нарешті побачили, кого вони обирають. Це також велике питання, та? Тому я зі сміттям, знаєте, для мене, для мене слово сміття – це термін. От львівське сміття мандрує Україною. Ну, приплило воно до Золочева, розумієте. Ну, завтра припливе до іншого міста. В цьому є один Винуватий це є конкретно мер Садовий, який за дві каденції, а зауважте, це десять років при владі, це стільки, скільки Путін у Росії на посаді президента. Стільки Садовий мер є на мого міста. Да? За, за стільки часу не вирішити це питання, не зробити нічого для того, аби зайшов інвестор, тому що на салфеточках пишуть суми відкатів, то, вибачте, ну хто сюди прийде?
п'ятнадцятого грудня у Золочеві на об'їзній дорозі сталося Д Т П за участі фури та легкового автомобіля. Як повідомив Золочів.нет патрульний Золочівського відділу поліції, на щастя, обійшлося без травм. Причини Д Т П встановлюють. Вирок суду у справі про Д Т П, в якому загинули троє людей, серед яких співак Владіслав Левицький, залишено без змін. Нагадаємо, що другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року біля села Велика Вільшаниця Золочівського району Львівської області сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув відомий український співак Владіслав Левицький, його сестра та племінниця. тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Золочівським районним судом Львівської області винесено вирок, яким громадянина М визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, та призначено йому покарання у виді позбавлення волі строком на шість років, шість місяців з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на три роки. На даний вирок суду від тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року було подано апеляційні скарги. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року колегією суддів Судової палати у кримінальних справах Апеляційного суду Львівської області вирок Золочівського районного суду Львівської області від тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року щодо громадянина М визнано законним та обґрунтованим та залишено без змін, а апеляційні скарги осіб, незгідних з вироком суду, без задоволення. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському районному суді Львівської області. Минулого тижня у школах Золочева та району проводили Андріївські вечорниці, зокрема у Золочівській загальноосвітній школі номер один та у Зозулівському ен ве ка. Як це було, дивіться далі.
Грюкнуло.
Та це тобі почулося.
Ні, не почулося.
Піду подивлюся, хто там.
Подивіться, кого я вам привела.
Щось вони такі страшні, зате добрі, напевне, дуже.
Дівчата, а як вас звати?
Ірина. Галина. Килина. Малина. Валентин, не про тебе їх думки.
А про кого?
А про мене?
Про тебе?
Про мене?
Та невже?
Та вже?
І що?
І нічого.
Та невже?
Та вже?
Та не сваріться ви. Знаєш, моє кохання до тебе Поки світу сонце, поки земля стоїть, поки я сам не пропаду, не погасне моя любов до тебе. Якби ти тільки знала, як я тебе кохаю. В моєму житті було багато дівчат, але такої, як ти, я ще ніколи не бачила. Ти така чарівна. І батько мене лає, дурний каже. Я й сам чую, що дурів від кохання до тебе.
Ти ж воно подивися, які вони хитрі. Дівчат переодягнулись. От розумаки.
Відпустіть нас! Ми більше не будемо. Нам так хотілося до вас на вечорниці. Ну пробачте нас, не ображайте.
А як ми відпустимо, що нам за це буде?
Ми вам колобків приведемо.
чотирнадцятого грудня у Поморянському замку палаці розпочали роботи з ліквідації аварійного стану, а саме облаштування тимчасових протиаварійних кріплень. Нагадаємо, що цього року для порятування Поморянського замку було виділено з обласного бюджету сімсот тисяч гривень. дванадцятого грудня відбулося засідання восьмої позачергової сесії районної ради.
На сесії зареєструвалося двадцять шість депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули питання про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Рішення депутати підтримали одноголосно.
шістнадцятого грудня відбулася дев'ята сесія районної ради.
Нас стараються всей район, чомусь в інших районах воно йде більш так планово, вроді би, як громади планують, але тут стосовно Золочівського району стараються загнати, як колись в колгосп при сталінських часах. І тому, мабуть, це неправильно, тому що в законі про об'єднання громад є, що об'єднання є добровільним.
А обов'язок відвідувати комісії, і от ви подаєте пропозицію, а ви на комісію не ходите.
Я вважав до того часу, що в принципі політичні е, ігри закінчені, всі ми є депутати одного району і працюємо на район. До сьогоднішнього дня. Сьогодні я бачу дещо інше. Я, в принципі, взиваю до розуму наших депутатів. Я пропоную ще раз питання поставити на голосування і подумати, і проголосувати. Шановні, ми голосуємо за, не за якісь там якісь амбіції когось там чи щось там. Ми голосуємо за майбутнє нашого району.
І е, наші депутати не погоджуються з деякими питаннями, тому що виходить так, що ми фінансуємо е, структури, які є самоокупними. Ми говоримо, якщо ми говоримо зараз про сільське господарство, то практично все сільське господарство знаходиться в приватній.
Я вас зрозумів.
І якщо і цього року багато хто не досіяв, і на слідуючий рік, якщо ми викинемо з програми ту підтримку сільського господарства, Надання елітного насіння першої репродукції. Ви розумієте, що ми беремо маленькі господарства те насіння, ми розмножуємо його і продаємо, реалізуємо е, домогосподарствам маленьким, особистим селянським господарствам. Я рахую, там мізер, там двісті двадцять дві тисячі по тій програмі, то є саме-саме елементарне.
Тут все зрозуміло.
Там викидати яєць не можна.
Шановні депутати, йдуть розмову про... Шановні депутати, треба розібратися на комісіях про програми і про фінансування програм. Це є різні речі. Сама програма і її фінансування – це є різні речі. Що ви фінансування програми не знаєте? Про що ви говорите? Ви зриваєте спеціально сесію районної ради.
Розумієте, дуже дивує, що люди, які не ходять на, на комісії постійно, і зараз голосують проти програми.
Ну, то комісії треба ходити, ніхто не ходить на комісію.
Тому поставте на голосування ще раз. Якщо не проходить, значить всі ці програми видрукуйте в пресі, в пресі, які не прийняті, і всіх депутатів районної ради видрукуйте, хай йдуть тоді пожежники, рятувальники до них, хай йдуть по лікарські засоби до них і так далі.
Добре, добре, ми зрозуміли.
Золочівським відділом поліції розшукується Крушельницька Тетяна Степанівна.
Увага, розшук! Золочівським відділом поліції розшукується Крушельницька Тетяна Степанівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, жителька селища міського типу Поморяни Золочівського району Львівської області, яка першого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року залишила Поморянський професійний ліцей та досі її місце перебування невідоме. Прикмети Крушельницької. На вигляд шістнадцять-вісімнадцять років, зріст метр шістдесят, середньої тілобудови, волосся темне, русяве, очі світлі, брови дугоподібні, губи тонкі, була одягнута, штани чорного кольору, черевики чорного кольору, куртка червоного кольору та шапка чорного кольору. Всім, кому що-небудь відомо про мос-, можливе місце перебування розшукуваної, просимо повідомити за телефонами нуль тридцять два шістдесят п'ять, чотири двадцять один сімдесят три, чотири двадцять два сімдесят три, сто два або нуль дев'яносто шість шістдесят три вісімнадцять сімсот п'ятнадцять. Поліція буде вдячна всім, хто надасть будь-яку інформацію, що допоможе розшукати дівчину.
Напередодні свята Миколая для вихованців дитячого будинку «Рідний дім» привезли свято.
Ірина Лукаш спільно з інформаційним порталом золочів крапка нет організували святковий концерт для вихованців дитячого будинку «Рідний дім» села Сасів Золочівського району Львівської області. До благодійної акції долучилися таланти Золочівщини, які створили святкову радісну атмосферу. Неповторна ведуча Марія Квас тішила діток цікавими історіями про Святого Миколая. Своїм кришталевим голосом радувала дітлахів лауреат чисельних конкурсів, співачка Шашкевичого краю Оксана Квас.
Танцювальний колектив «Перлина», керівник Наталя Рибка, подарували дітям веселий танок. Активними були і вихованці дитячого будинку, які читали вірші про Миколая та про Україну. Своїм виступом зачарувала усіх майбутня зірка естради, вихованка дитячого будинку «Рідний дім» Яринка Когут, яка виконала ряд пісень для своїх друзів та для гостей свята. Гучними оплесками вітали на святі чудовий танцювальний колектив «Народний ансамбль «Первоцвіт», керівник Юрій Сидорович. Озвучував свято Володимир Дмишко. Усім діткам було вручено подарунки від Святого Миколая.
Дорогі діти, шановні вчителі, сьогодні ми завітали до вас напередодні такого світлого свята Миколая. Те, що я вам зараз хочу розказати, нагадує добру казку. Але це направду правдива історія про Миколая. Колись, давно-давно, більше тисячі років тому, у місті Мири жив маленький хлопчик. І був він добрий-предобрий, слухняний, прислухняний. І звали цього хлопчика Миколаєм.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Нехай Господь благословляє вас. Нехай з вами буде завжди поруч тільки радість, добро. Чиніть добро, любіть один одного, любіть ближнього, як себе самого, бо так навчав Ісус, Син Божий. І цього хоче святий Миколай, і обов'язково у вас усе вийде.
Шановні гості, я щиро вдячна від себе і від всіх вихованців, що ви подарували нам таке чудове свято. Коли навколо стільки дитячих усмішок, то в нас є впевненість, що наша Україна буде процвітати і розвиватися. І я думаю, що ми заслужили те, щоб Святий Миколай в цьому році приніс усім вам, нам здоров'я, мир і добробут. Заходьте до нас кожного разу в гості, ми вас щиро чекаємо і дякуємо.
шістнадцятого грудня у Золочівському замку відбулося вшанування сто п'ятдесят п'ятої річниці з дня смерті Кароля Ліпінського, найвідомішого композитора Галичини дев'ятнадцятого століття та одного з найвидатніших скрипалів-віртуозів усіх часів.
Організатором сьогоднішнього заходу є громадська організація «Контрфорс». Вона зареєстрована одинадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, тобто ми відносно є молоді. Але ми багато зробили роботи до цього періоду, до одинадцятого листопада.
Це наша перша ластівка, перша ластівка нашої громадської організації. А, власне, цього року ми відзначаємо сто п'ятдесят п'яту річницю з дня смерті Кароля Ліпінського, найвідомішого композитора Галичини дев'ятнадцятого століття та одного з найвизначніших скрипалів-віртуозів усіх часів. Ми планували захід провести обов'язково. Правда, у нас на меті була трошки, був трошки інший рівень організації. Переросло все в таку дуже масштабну, я би навіть сказала, грандіозну подію. З цієї оказії хочемо подякувати нашим спонсорам. В першу чергу Генеральному консульству Республіки Польща у Львові за фінансування усього цього заходу. Також хочемо подякувати щиро Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького, директору пану Тарасу Возняку, за те, що так зичливо до нас віднісся, підтримав нашу ініціативу і сприяв все у всіх можливих наших питаннях.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.